Принцеса на горошині. Жив колись один принц, і прийшов час йому одружуватись. Але він не хотів сватати аби кого і мав намір взяти за дружину лише справжню принцесу. У пошуках нареченої він об'їздив цілий світ, але так і не знайшов того, що шукав. Принцес було скільки завгодно, та всі вони здавались йому зовсім несправжніми. От він і повернувся додому зажурений та зневірений, адже йому так хотілося знайти ту свою єдину, справжню принцесу і одружитись з нею. Якось увечері розгулялась страшна негода. Гуркотів грім, спалахувала блискавка, а дощ лив, як із відра. Страх та й годі. Раптом хтось постукав у міську браму, і старий король пішов відчиняти. За брамою стояла зовсім знесилена, вся мокра і змерзла дівчина. Матінко рідна, який вона мала вигляд під дощем та вітром. Вода текла по її волоссі, і вбрання її геть промокло. Її витончені черевички були повністю зіпсовані негодою, бо вже з-під каблуків сочилася вода. Дівчина сказала, що вона принцеса, яка потрапила в біду, та ще й негода застала її в дорозі. Все, що їй залишалось, попросити прихистку в найближчому помешканні. Так вона опинилась тут. Ну, це ми ще з'ясуємо, яка вона принцеса, подумала стара королева, але нічого не сказала. Вона пішла до опочивальні, скинула з ліжка усю постіль, поклала на дошки горошину, потім узяла двадцять матраців і поклала їх на горошину, а тоді ще двадцять перин з гусячого пуху. На цю постіль і поклали принцесу на ніч. Вранці її спитали, як вона спала. «Ой, дуже погано», – відповіла принцеса, – «я цілісіньку ніч не стулила очей. Хто зна, що було в моєму ліжку, я лежала на чомусь твердому, і від цього у мене все тіло тепер у синцях, просто жах». Так всі зрозуміли, що це справжня принцеса, якщо вона крізь двадцять матраців і двадцять пухових перин відчула горошину. Такою ніжною могла бути лише справжня принцеса. Невдовзі принц одружився з несподіваною гостею, бо знав тепер напевне, що знайшов справжню принцесу. А горошина потрапила до музею, де лежить і досі, якщо її ніхто звідти не взяв. Ось така історія сталась одного разу.